Зараз вам ще покажу відео по тракторцях. Отримали Ісекі п'ятнадцятку. Вартість даного трактора складає чотири тисячі триста п'ятдесят доларів з ґрунтофрезою. Стан трактора стан хороший. Е, напрацювання сімсот тридцять сім мотогодин. Ось. Три циліндри, повний привід. Грунтофреза має всі ножі. Є, звісно, трошки те, що вони працювали, але стан дуже непоганий. чотири триста п'ятдесят Ісекі. Е, є, отримали Куботу L Z L один вісімнадцять. Це задньопривідний трактор. В принципі, така велика по об'єму. Фреза в просто прекрасному стані. З трьохточкою. Ось. Ножі в чудовому стані. Тут тисяча сімсот напрацювання. Вартість даного трактора складає чотири тисячі сто. Ось дана куботочка. Доставочка недалеко, безкоштовна. Маємо в наявності також ще Mitsubishi на чотирнадцять коней. Е, даний трактор коштує чотири, е, ти-, ой, три тисячі сімсот доларів. Mitsubishi теж є повнопривідний, три циліндри. Механіка, звичайна. Тут тисяча п'ятсот, да, приблизно мотогодин. Тут тисяча п'ятсот сорок вісім мотогодин.
тисяча п'ятсот сорок вісім.
Грунтофреза в чудовому стані. Ось, бачите, ось так. Тут двохточка, можна поставити і трьохточку. В принципі, класний тракторець. три сімсот, Mitsubishi чотирнадцятка. Ще маємо в наявності Yanmar еф двісті. Цей трактор взагалі практично в ідеалі. Напрацювання в нього п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят дев'ять мотогодин тут. Чудовий стан трактора. Єдине, резина не полеп-, не порепана, класно. Задня теж в чудовому стані. Він є з гідропідсилювачем, двадцять кінських сил. Янмар коштує шість сімсот п'ятдесят. Класний трактор, взагалі ідеальний варіант. Е, мінімальне напрацювання, класний апарат. Ще маємо в наявності ось таку куботу двісті двадцять п'яту. Теж напрацювань зараз глянемо. По вартості скажу шість триста п'ятдесят. Е, дана куботка коштує. <clears throat> Ось теж стан дуже хороший. Резина в чудовому стані. Грунтофреза теж має всі ножі, стан прекрасний. Напрацювання в неї п'ятсот вісімдесят дев'ять мотогодин. п'ятсот вісімдесят дев'ять мотогодин. Це фактично новий трактор. Ну, правда, по роках він не зовсім новий, але майже новий трактор. Чудовий стан трактора, що Янмар, що Кубота. Ціна Куботи, наголошую, Кубота коштує шість триста п'ятдесят, Янмар шість сімсот п'ятдесят. Два трактора в ідеалі. Обидва з грунт-, з ґрунтофрези теж ідеалі, і гідропідсилювач теж присутній. По бюджетних це Ісекі.
Е, Кубота без передка задньопривідна і Mitsubishi на чотирнадцять коней три сімсот. Дуже гарна ціна для такого чудового тракторця. Кого цікавить техніка, телефонуйте, заїжджайте. Ще пізніше покажу. Ми отримали япончика з кабіною на тридцять п'ять коней.